Це вже, е, значить, е, заступник начальника Виноградівського районного головного, е, районного відділу Головного управління Закарпатської області Державної міграційної служби Осташ Андрій Володимирович. Значить, яка ситуація? З першого січня повністю відключають нашу систему ДІС від функціонування, і ми е, змушені е, трошечки перенести е, прийом громадян щодо видачі їм закордонного паспорта, виготовлення, в зв'язку з тим, що не знаємо подальшу ситуацію, якого взірця будуть ці паспорти і чи встановлять нам ці ж нову техніку у наші райони для того, щоб ми могли продовжити виготовлення цих паспортів. Тобто, можливо, що буде це із біометричними даними паспорт, а можливо, буде нового взірця. Ну, всю інформацію вже ми будемо знати після першого січня.
А, а можливо буде і так, і так, чи ні?
А можливо, і так, і так.
А з якого часу ви припинили видачу?
Ми не припинили, ми продовжуємо до першого січня.
До першого січня ви ще приймаєте заявки?
Продовжуємо, так, так. А з перш...
Так я можу подати ще.
Так, так, так. А з першого січня ви, тобто громадяни вже звертаються, ну, в порядку на прийом до, до мене чи до начальника, і далі вже будемо пояснювати ситуацію.
Угу. Дякую.